Ми в серці пекучо крижаного льодовика.
Жодних слідів магічного послання.
Або виходу. Забираємося звідси.
Мій хвіст!
Привіт! Це Сієна. Пекучо крижаний льодовик – наступний етап мого магічного випробування у цій подорожі. Але йти далі без жодних знаків або ж виходу було неможливо. Буквально.
Сієно?
Швидко ворушіть лапками, доки вони не примерзли.
Я застрягла. Є одна ідея.
Корі, ні!
Вона подіяла на всіх!
Тепер ми крижинки.
Не бійтеся, я нас витягну і нікого тут не кину.
Є лише один вихід з пекучо крижаного льодовика. Слухайте загадку. Удень зникаю я, та знов прийду вночі. Безбарвний, а в сяйві веселки промінці. Гарячий, холодний, я різні маю стани. В повітрі розчинюся, якщо спекотно стане. То хто я?
Жоднісінької ідеї. Зараз зовсім не найкращий час для загадок. Мої друзі отут закрижаніють. Блискуча ідея, Геклере. Можливо, допоможе те, що є протилежністю льоду.
Полум'я великого піщаного каньйону! Може, спробуй вищу температуру.
Лід навіть не встигає розтанути.
Я знаю, Сієно, у тебе є магія, що нас врятує.
Я стараюся, Рейно, та моя сила вогню не здатна здолати хаотичну магію. Як тоді, коли я не змогла захистити Пікслі, Лагл, Морквину і Парл, і вони зникли. Якби ж у нас було трохи більше часу. Пробачте, я знову підводжу вас.
Завжди загадка. Безбарвний, а в сяйві веселки промінці.
Корі, ти геній! Відповідь – це лід!
Думаю, самої лише відповіді мало. У Міксії свої закони. Ти маєш це прийняти і втілити.
Можливо, ти встигнеш нас врятувати, ставши кригою і заморозивши час.
Заморозивши час, стань як лід кригою.
Не буду тиснути, але краще поквапся. Будь ласка.
Час, наче лід, то завмерлим здається, то повільно йде, то нестримно несеться. Вдалося! Час завмер! А, могло бути і гірше. Настав час розморозити друзів. Не бійтесь, я поверну час, коли ви розтанете. Ой. А тепер повернімо час.
Ха! Нарешті ми вільні.
Довго ти нас визволяла, Сієно?
Довше, ніж думаєш.
Лише той, хто володіє силою холоду, має здатність зупиняти час. Молодець, Сієнно!
Вам треба це побачити.
Де це ми?
Magic Mixies.